Вони стояли до останнього. Вони до останнього. Всі шестеро вони загинули.
Син Світлани Дідовець Владислав загинув у березні 2023 року під Бахмутом. Жінка розповідає, що Владислав з дитинства мріяв стати офіцером.
От він так завжди хотів військовим бути. Він закінчив нашу пулинську школу, закінчив училище наше пулинське. Він пішов на контракт і служив контракт.
Світлана каже, що у сина була відкрита робоча віза, і він мав їхати працювати за кордон. Але війна змінила його плани.
Сказав, ні, мам, я не поїду. І з першого дня він побіг сюди зразу в військкомат, сказав, ні, я буду захищати нашу країну, я не поїду. Так він як пішов з першого дня, він так не був ні в відпуску, ні разу. Він сказав, ні, куди його не посилали, він завжди. І під білоруську границю посилали, і, ну, куди його посилали, він завжди казав, мам, куди мене пошлють, я там буду. Я кажу, Влад, в мене ще двоє дітей служить, старший і середній, всі пішли з першого дня. Влад перший побіг.
Сергій, батько Владислава, згадує останню розмову з сином.
Ми по вайберу з ним розмовляли. Він показував оружие, яке в їх там вже. І хлопці дивились. Ну, це було буквально за тижнів 3. А потім, як завжди, зв'язку ж нема з ними.
Він був обмежено придатний, і в його всі документи, все було, але він там не признався. Він з першого дня, бо в мене на нулі були перших два, ти сини, старший і середній. І я вже казала, Влад, ти можеш відказатися по закону, в тебе брати вже на нулі з перших днів воюють, і я цю біль пережила з першого дня, оце цей страх за всіх, за життя своїх дітей. Я казала, Влад, ти в принципі можеш відказатися, ну, ти не, ну, третя дитина на нуль не має тебе права забрати. Він каже, ні, мам, ну вибач, я не відкажусь. Я піду туди, куди мене пішла держава, я піду захищати Україну, і все. І наш Влад багато дуже спас людей. Вони всі казали, хлопці, вони трошки старші, Влад у нас самий менший був. І оце той побратим його, кличка Кабанчик, Влада Патрон був, їх всі позивни були. І він каже, ви мені простіть, каже, що ми його не спасли. Вони всі старші були, Влад самий молодший, каже, це молода кров, каже, він ліз, він скрізь спасав, він всіх витягував з поля бою і ранених, і вже неживих, каже, він хотів, щоб вони всі потрапили додому. А перед цим зробив тату за 2 місяці десь. Я кажу, що ти там зробив? Мам, я зробив тату. Я кажу, Боже, Влад, ти ж їх ніколи не робив. Він каже, мам, якщо я загину, то щоб мене могли впізнати. Щоб і так вийшло, що такі поранені, що от іменно по цьому тату ми пізнали.
29 серпня, в День пам'яті захисників України, у Пулинах відкрили стелу пам'яті місцевих жителів, котрі загинули у російсько-українській війні. Одним з ініціаторів спорудження пам'ятного знаку був заступник голови Пулинської регіональної спілки ветеранів АТО Андрій Висоцький.
Там наша Україночка тримає державність нашу, герб. Так?
Все життя Україна боролася, і ми бачимо туди нижче під ними є силуети козаків на конях вершників. То і все починалося звідти. І скільки Україна живе, скільки вона виборює свою незалежність, свою свободу, свою волю, як наш герб читається воля.
За словами Віктора Дідковського, гроші на спорудження меморіалу з бюджету громад не виділялись.
Наскільки мені відомо, сьогодні загинуло 43 чоловіки з Пулинської громади. На виготовлення пам'ятника, на доставку його і на встановлення з бюджету громади кошти не виділялися. Це сугубо ініціатива небайдужих людей. Концепція була така, щоб в одному вигляді викласти все те, що відбувається в нашій країні, і згадати всіх тих, хто приймає участь в тому, що нас захищає та боронить нашу державу, наших дітей від загарбників російських.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.